Вітаю вас, друзі! З вами Ігор Солоневський, і сьогодні в цьому відео поговоримо про те, що можна встигнути лише за 15 хвилин консультації. Віднедавна я практикую із своїми підписувачами, друзями, читачами, клієнтами такий невеличкий експеримент. З однією людиною в день я проводжу безкоштовну 15-хвилинну консультацію. Тематика консультацій різна. Ну, для прикладу, значить, якщо є питання по клієнтській базі, по залученню клієнтів та фінансів, по цілях, по бажаннях, стосунках, ну, інші важливі питання, там страхи, переживання, внутрішні конфлікти і так далі. Проводиться така 15-хвилинна консультація. І якось мені сказали, а що можна взагалом встигнути лише за 15 хвилин такої консультації? Це ж не півгодини, це ж не година, це ж треба глибоко попрацювати, це ж треба там дізнатися то і то, деталі, подробиці і так далі. Стоп! Значить, якщо ви чітко, конкретно сформулювали свій запит на цю консультацію і озвучили його на її початку, все буде дуже класно. І за 15 хвилин ми з вами познайомимося, скоректуємо ваш запит. Я задам вам низку правильних запитань, чітких, конкретних, послідовних, в результаті чого ви будете бачити те, що треба, а не те, що ви бачили до цих пір. Ви будете помічати те, на що ви, можливо, не звертаєте уваги або не надаєте значення. Ви будете бачити конкретику, з чого почати і куди далі рухатися. Консультація 15 хвилин, можна навіть встигнути за 10 хвилин оце все зробити. І будуть пазли, маса пазлів, і вони всі будуть складені докупи. У вас буде поняття, що робити, з чого починати, куди йти, як рухатися і так далі. Відразу скажу, що якщо тільки ви починаєте там щось розказувати, деталізувати, я буду вас зупиняти. Чітко, конкретно питання, чітка, конкретна відповідь. Без всяких ілюзій, без всяких сантиментів, без всякої там, знаєте, вибачте, інтимних подробиць і так далі. Чітко, конкретно. 1, 2, 3. 1, 2, 3, питання, відповідь, поїхали. Отож, якщо ви бажаєте отримати таку консультацію з питання, яке вас цікавить, з питань, яке я перелічив вище, Будь ласка, звертайтеся. Якщо ви дивитеся це відео у Ютубі, то під ним у коментарях є координати, за якими ви можете до мене звернутися, написати мені. Якщо ж ви дивитеся це відео у Фейсбуці, то прямо зараз пишіть в особистий чат, і ми узгодимо з вами зручні для вас дату та час проведення ось такої консультації. Вам достатньо буде чітко сформулювати запит і далі працюємо. І ще хочу, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал. Він реанімував свою діяльність. І річ в тому, що відеоканал YouTube можуть заблокувати, Facebook можуть заблокувати, Telegram ніколи не заблокують. І, ну, я так сподіваюся. І повідомлення ви будете отримувати найперше, це саме у Телеграмі. Тому, аби нічого не пропустити, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання внизу під цим відео як в Фейсбуці, так і у Ютубі. Отож, друзі, якщо бажаєте отримати безкоштовно 15-хвилинну консультацію, пишіть в особистий чат, звертайтеся, невдовзі відповім і будемо працювати. На цьому все. З вами був Ігор Солоневський. До зустрічі. Дійте! Адже результати отримують не ті, хто лише хочуть, а ті, котрі ще й при цьому діють. Отож, чекаю вашої дії. До зустрічі. Хай щастить!